Для того, щоб українська влада могла не сумніватися в необхідності визнати порушені права подкарпатських русинів за період Радянського Союзу і за період незалежності України, в першу чергу треба врахувати основні історичні факти розвитку подкарпато-русинського народу, ну, принаймні із часів прийняття християнства. Добре відомо, що, значить, підкарпато-русинський народ майже за 150 років до хрещення двора князя Володимира одержав кириличну азбуку, одержав русинську писемність, яка на той час була близька до народного русинського язика. І в цьому плані то фактично була перший кодифікований русинський язик. Значить, в результаті прийняття християнства на нашій території у великих масштабах були побудовані церкви, побудовані монастирі, і ці установи були центрами виховання толерантного і високоморального менталітету подкарпатських русинів. Подкарпатські русини, значить, формувалися впродовж більше ніж 1000 років після хрещення, формувалися у мирному співжитті із народами інших європейськими народами, які проживали на території Закарпаття, а це з мадярами, румунами, словаками і іншими представниками європейських народів. І, значить, у нашому краї ніколи не було міжнаціональних розней, було, значить, була співпраця і взаєморозуміння між представниками різних національностей, але за всі часи, коли проводилися офіційні переписи населення Закарпаття, тобто населення Подкарпатського краю, русинського сього краю. За всі часы русины складали більшість населення сього краю. І саме тому подкарпатськых русинів як титульну націю на Закарпатті вони одержали певні права, вони відвоювали свої права і одержали певні права, ну, скажімо, із часів після Угорської революції у 1848 році, коли Добрянськый домігся того, щоб, значить, був визнаний Ужгородська автономія для русинів. І особливо треба підкреслити, що особливо принципово серйозному плані права русинів подкарпатськых были враховані тоді, коли згідно із Сен-Жерменськым договором русины были визнані 55 країнами світу як окремый слов'янськый народ, і было рекомендовано їх включити автономною одиницею у Чехословакію. І період з 20-х, 30-х років минулого століття нашої історії був самым високодемократичным за всю історію розвитку нашого краю. Цей природний розвиток нашого народу був штучно перерваний приєднанням нашого краю до Радянського Союзу, ліквідацією статуса автономного краю. І, на превеликий жаль, незалежна Україна не повернулася з самого початку своєї незалежності, не повернулася до поновлення прав подкарпатськых русинів, незважаючи на то, що саме подкарпатські русини відіграли основну роль і в одержанні високого проценту голосування на референдумі 1 грудня 91-го року, голосування за незалежну Україну, і одночасно 78% жителів нашого краю, ясно, що це були переважно русини, проголосували фактично за автономний статус, який, як ви знаєте, Леонід Макарович Кравчук, на той час кандидат у президенти, перевів нам грецьке слово «автономія» на українську мову. Ну, ми і так розуміємо і спеціальну самоврядну територію як суб'єкт у складі України, і автономія, що ці поняття є равнозначними. Значить, я думаю, що Україна зараз переживає важкі часи, але я вірю в те, що Україна, значить, подолає усі трудності, які стоять перед нею на шляху до побудови європейських демократичних державних порядків і буде приєднана до Європейського Союзу. Але якщо вона хоче реалізувати європейську форму державності на своїй території, то в першу чергу вона повинна визнати, значить, вона не може собі дозволити ігнорувати то волевиявлення народу нашого краю, яке, значить, яке от привело до того результату обласного референдуму, що 72% проголосувало за фактично поновлення автономного статусу. Я думаю, що, незважаючи на ці складності, які ми зараз маємо на сході України, наш край граничить із чотирма державами Європейського Союзу, і в цьому плані наш край найбільш підготовлений до того, щоб організувати місцеве самоврядування. Знаєте, буде так, як було сказано у референдумі, спеціальне самоврядування на території Закарпаття, з тим, щоб відробити модель, відробити хоча б у Закарпатській області модель європейського самоврядування і тим самим допомогти Україні чим швидше вирішити проблему побудови європейської державності на території України. В зв'язку з тим, що я вже не буду перечисляти історичні факти, які не можна ігнорувати, я лише скажу, що у підготовленому проєкті рекомендацій нашого круглого столу, значить, з яким я повністю згодний, за винятком заголовка. Бо в заголовку написана проблема корінних народів України. Ну, ми Закарпаття, нам, закарпатцям, навряд чи доречно ставити питання про корінні народи, про всі корінні народи в Україні. Нехай Україна, Центральна Рада України вирішує це питання. Але нам обов'язково треба в першу чергу говорити про визнання подкарпато-русинського народу Закарпаття, Закарпатської області корінним народом у нашому краї, корінним народом в Україні і, значить, і зробити все, щоб поновити наші права. То тому, ще раз кажу, я, значить, рекомендую назву цього проєкту зробити таку: про визнання підкарпато-русинського народу Закарпатської області корінним народом в Україні і поновлення прав, його прав в Україні. Тому що в першу чергу мова йде про те, щоб поновити ті права, які ми вже мали, і на основі цих прав будувати, значить, статус спеціальної самоврядної території як суб'єкта в складі України. Дякую за увагу.
Спасибі.